Перша локація, з якої варто спробувати, це просто через те, що
Сьогодні в нас прям блогерський день. Ми зустріли топових рибаків. Синоптики говорять, що буде дуже тепла погода. І ми, як знаєте, як гриби, які ростуть <laughs> під час вологи, так само ми рибаки, які ростемо під час хорошої погоди. Ми взяли спінінги і вирушили на Десну. Хочемо зловити батонів. Це місце вже мені відоме, я вже тут рибачив, хочу перевірити, чи є риба ще сьогодні. Я вже розмочив свого садочка. А садочок то не мій, а Олега. <laughs> Он уже в мене одна така тридцятисантиметрова чехонька смикається в садкові. Чехонь, вона чим цікава, тим, що вона одразу починає клювати. Яку ж ми кашу будемо використовувати? Каша в нас сьогодні незвична. Ми сюди додали один чудо-інгредієнт – це пшоно. Багато хто з рибаків зараз каже, воно світле, не потрібно, ще рано для великої фракції. Ми з вами погодимось, але на то це рибалка. Можливо, саме цей інгредієнт зробить нашу рибалку успішною. Одного єдиного варіанта, те, як рибачити, на що рибачити, немає. Сьогодні ти можеш ловити на мотиля, завтра ти на хробака, післязавтра виключно на опариша з пінопластом. Тому ми взяли все це, <laughs> взяли всі ці наживки. О, дивіться, у мене відбуваються покльовочки, несерйозні, якісь такі делікатні-делікатні. Я закинув на хробачка. О, дивіться, оце щойно гарна вже була покльовка. Весною одна з самих популярних е, наживок на Десні – це е, опариш і пінопласт. От тут, мабуть, вся Десна всіяна дорослими рибаками, які отак от просто приходять, навіть не експериментуючи. Просто отак. Вони знають, що ця наживка в них завжди працювала. Ми вчора приїхали, ми також пробували цю наживку, пінопласт, опариш і нічого. Он, Саша приходить, каже, жодної покльовки. Щойно прям класна була покльовка. До кінця вже, давай. Давай, ну, знаєте, хочеться тримати якийсь темп, якісь покльовки, щоб були там, знаєте, там раз хоч би там в десять хвилин перезакидувати, але дуже часто просто... О, диви, є. О, єсть. Тягнемо, друзі. І бровочку чи...
Висмикнули з бровки, але вже, здається, без риби. Навіть не то. Не, не то і не то. Класна була покльовка, була риба. Но е, коли я проходив е, саме бровку, коли бровку проходив, риба зійшла. Дістав водорослі, схожі на чужий фідергам. Ну, то не мій. Головне бровку. Головне бровку якомога далі перезакинути. От якщо ви перекидаєте бровку максимально далеко, от в моєму випадку, у мене тут дуже велика бровка. Якщо я її перекидаю метрів п'ять-шість, в більшості є вирогідність того, що я все ж таки достану рибу і достану годівничку. Диви, диви, покльовка. Давай ще. Бачили, друзі? Змінюється рівень на Десні. Ось оце е, така оця полосочка, це от ввечері, десь там годин сім-вісім, оце такий рівень води. Зараз, подивіться, можливо, хто дивився попереднє відео, він бачив, що я залазив ось туди в воду, аж туди, ну, оце все було в воді, і ми там намагалися достати рибу, яка завела в, в ті кущі. А сьогодні ми проходимо аж сюди. Типу, дивіться. І тут справді, ну, метр води, е, метр води уходить. Ну, там Женя щось тягне, видно. Приємно підходити до Саші, коли він щось тягне ще.
Перше клювання.
О, перше клювання, друзі, та я просто вчасно. У мене чутьо є не тільки на рибалку, а на зйомку відео.
Таке то щось невелике. Я собі навіть не зняв.
<laughs>
Розумієш, не знімаю. Не встиг навіть телефон. О, тут бровка ця. Ні, ну вроді непогана риба, ти знаєш. А ну підзніми, то хоч мені кадр даш.
О, диви, справді.
Перша риба. О, що це таке? Це батончик. А це невеличкий батончик. Друзі, перша, перша рибка сьогодні на Десні. Думаю, рибалка буде вдала. Так що не перемикайтесь, хто не протиснув вашу подобаєчку, тисніть і продовжуємо.
Отак от ми підійшли до Саші, і в нього одразу відбулась покльовочка, так ще й, дивіться, батончика дістав. Одразу тут папарацці, але ми покажемо, як він собі все влаштував. Красивенько, красивенько. Стоечка, сразу все стоїть, відеречко, водичку набрав, руки мити обов'язково. Всім рекомендуємо.
Саш, ну так не все втрачено, як ти говорив.
Ну, а я вже все, я вже почав нити, все не ловиться.
От. <laughs> Да, Саша вже каже, все.
Я думаю, застосую цю тактику з самого початку ниття. Може, воно і проклюне. І е, з дальньої точки. Я пробував ближче, тут посередині між точками, і, а це з дальньої.
Угу, угу.
Там, де я годував спочатку, там п'ять годівничок я закинув, потім ще два рази перезакинув, ноль. І ну, почав шукати. І зараз знов закинув на те місце, і покльовочка відразу.
Угу. Да, бачиш.
Пару хвилин і лупануло.
Дальня дистанція. Як ти думаєш, скільки метрів приблизно лупиш?
Е, десь сімдесят.
сімдесят метрів.
Угу.
Да. Бачите, все одно воду дали, але покльовки відбуваються. Хоча я думав, що не буде.
Чихонь гарно піймав.
Ну, побачив.
Я таку рибу навіть і не ловив, не бачив, в руках не тримав. Може, мені сьогодні пощастить і я і чихонь піймаю.
Це так прикольно звучить, коли я мрію спіймати, <laughs> спіймати коропа на кілограмів двадцять. А Саня каже, може я хоч би чихуньку <laughs> перший раз спіймаю.
Ну а що, коропа тут таке, це ж мій профіль, я коропа ловлю багато і всюду. А таку рибалку я два-три рази на рік виїжджаю, максимум.
Ти вже, ти вже в цьому році, чи ти вже дійшов до цього.
Фідерну. Це вже другий раз, тому я думаю, що це і останній.
Да?
Да, я думаю, що в цьому сезоні, може, це і останній раз.
<laughs> Останній раз. Єсть, єсть плотва. Наверно. Щось єсть. Бровку головне пройти. Вже можна не спішити. Тільки бровку от пройшов, я одразу прям відчув, як тільки пуньк. Отак відбуваються зйомки. Якщо ви думаєте, що це просто, знаєте, ти сидиш, релаксуєш. Ні, друзі. Іноді ти відійдеш, подивишся, що там в кого клює, що в тебе клює. А потім приходиш, в тебе дуже класні покльовки, оце щойно відбувалося. Ну, бути... Диви. Давай, що я буду підсікати зараз же. Відчуваю прям як смикається. Яка красива рибка. Якщо ви спитаєте, що можна зробити, щоб двадцятичотирьохрічний хлопець радувався як маленька п'ятирічна дитина, <laughs> просто дайте мені плотву на крючок, <laughs> і я буду радуватись так, неначе я вперше взагалі. <laughs> Наче вперше не буду говорити, що, бо YouTube може <laughs> сваритись. На Десні батонами рахуються особи від п'ятисот грам. Так що це ще не батон, це ще така маленька плотвичка, можна сказати, мені там двісті-триста грам. Рибалка сьогодні в мене прям екстремальна така.
Я того разу з хлопців сміявся, що вони вривають бровки. Ну якось в мене висмикувались всі кормушки, вони повністю всі висмикувались. Цього разу в мене якась прям дилема відбувається. Я вже вірвав три кормушки, дві вірвав через бровку, а одну вірвав, ну, одну не так, що вірвав. О, диви, покльовка. Покльовочка ще одна. Оце вже, здається. Це, здається, вже вона. Є риба. Є ще гарна риба. Ну, можливо, не те, що прям гарна риба, але те, що вона вже є на крючкові, те, що є кормушка, є риба. Це вообще восхитительно. Так, йди сюди. Жирненька густірочка в мене. Хлопці всі ловлять плотву, але в них щось вона перестала клювати особливо. А я так по густірі. Ну, густіра така непогана. Поки я там сидів, щось, щось в мене не клювало. А в мене, виявляється, риба на крючкові. Я не знаю, як вона там взагалі. От просто через те, що риба. Це просто я пісню заспівав тут. Розумієте? Риба така, любить, коли її по <laughs> музикальний супровід зроблять. І я не знаю, чи там на березі хтось пацани взагалі ловлять, і як вони що там ловлять. О, це жадібно. Лише от декілька хвилин тому сказав, те, що ще жодного разу риба не заглатувала прям так жадібно. І тут одразу, наче риба почула і каже, а, не захвачувала жадібно. Зараз, значить, захватимо жадібно. Я дістаю екстрактор. Він також в мене в зіп-пакетикові. У мене такий самий звичайний екстрактор. Зараз багато хто напише, а який незвичайний екстрактор? Ну, отакий от. У мене самий звичайний, коштує пару гривень, купіть собі, бо багато хто з рибаків не купляє собі екстрактор, потім дістає це все. Вон, ми одного мальчика навчили купити екстрактор і не париться. Я вже закинув знову фідер, хочу вам показати, продемонструвати кормушки, які от мені дуже сильно подобаються. Для цього місця я знайшов прям, ну, так, так, так би мовити, максимальну, максимальний порятунок. Дивіться, в чому особливість цієї кормушки і що я вважаю, що вона доволі непогана для цього місця. Дивіться, перше, це крилишки. От бачите, крилишки присутні. Звісно, в деяких виробників є крилишки значно товстіші, вона краще спливає, але от чого немає в інших кормушках, це ось цього такого зріза. Бачите, він прям є таким зрізом, що коли от бровка, от бровка, наприклад, воно так вчіпляється, от бровка, Воно отак чіпляється і воно проходить. Оце подобається. Ну і мінімальні ґрунтозацепи зроблені. Звісно, на великій течії ця кормушка вона може улітати за одним кораблем. Під натяжечку дає. Ну я ще тягну рибу. І ще, мені здається, доволі непогану рибу. А ось така густерочка. Ну, не бачу, що він там спів.
Ми цей
Покльовочка була. Треба. Ой, там ще щось по фідерові так смикає класно, блін.
сюди тянуть.
Дивіться, як класно.
Знаєш, що ще роблять? Подйомнички такі ставлять.
Ой, клас.
Пляшки беремо, вирізаємо такі.
А! Щас. Щас, ребят. Дивіться, я поки спіймав ось таку красиву синця.
Чи подус, чи що воно, чи воно
Дивіться. Ну, ні, це точно не подус. Спіймав поки таку рибку. У мене тут <laughs> є <laughs> людина, яка поруч зі мною розказує, бачив наше відео про браконьєрів, каже, молодці хлопці, так і, так і тримати.
Молодці, да.
Бо говорить, що, каже, раніше ловили на дві удочки і мали мішок, а зараз вже нічого немає. Олександр, значить, щось тут спіймав. Ну, видно, по посмішці довольний.
Я, я таке ще не ловив.
<laughs> Випуск буде називатися «Карпятник змінює професію». <laughs>
Це вже, це вже щось схоже.
Це вже щось.
Тільки закинув і перекидував іншу вудку.
Угу.
Як гахнуло, я Олежки крикнув, щоб він підбіг, бо я думав, що там щось, що то короп клюнув.
<laughs> На Десні клюють тут такі батони, що карпятник думає, що то короп.
Готовий?
Да, готовий. Давайте заплющимо, заплющимо очі. Ого, Саня, ти, звісно.
Все, досить.
<laughs> Все, досить.
Переходьте до мене на відео і дивіться.
<laughs> Ого! У всіх такі приколи. Зачепчики, тому подібні всякі штучки. Олежки тут теж часто зачепчики. Диви. Саша так підняв фідер. Можливо, щось
Ну, ну, якщо є, то не така, як попередня. Ну, клювання було дуже гарне. Фідер під, підскок. О, скочу, вроді є, є. Не така гарна, але все одно непогано. Клюють батончик. О, це теж гарно.
Смикається. Поки я ходив, знімав відео, в мене тут відбувається покльовочка.
А, я... м, Какой-то не. У меня не клюет.
Шнур тягнув сьогодні.
То может там обрыв чийсь.
Диви. Ось така от рибка. На інлайн. <laughs> На інлайн, але клювала тоді, коли мене не було, вчепилося. І до сих пір є. Дивіться. Отака от рибка.
Гарно.
Красота. Привіт, Жень, ми тебе дуже раді бачити.
Привіт.
Скажи от просто пару порад для, для початківців, для рибаків, для рибаків в Києві і взагалі для фідерістів.
Е, ну дивіться, що хочу порадити, це те, що якщо ви не рибалите на фідер ранньою весною, тобто коли ще достатньо таки холодно, некомфортно на березі, все ж таки раджу вам спробувати. Спробувати, і вас обов'язково зачепить. Перша локація, з якої варто спробувати, це дійсно Десна, тому що починається кльов плітки, е, і не потрібно ждати його ходу, да, коли там клює велика риба в великій кількості, клює навіть без прикормки. А от рекомендую різноманітні такі от вилазки робити і щось от перевіряти. Тобто не боятися ловити з прикормкою, не на Десні, на секундочку, коли інші ловлять тільки за допомогою там грузил, типу шанька. Ловити з, з насадками різноманітними, в тому числі і мотилем, тому що я розумію, то, що більшість рибалок звикла рибалити на Десні, ловити батонів на черв'яка і опариша, але все ж таки мотиль інколи дуже-дуже виручає. Тому рекомендую максимально експериментувати і все ж таки не сидіти вдома, а відправлятися на риболовлю.
О, супер, дякую, Женя. Е, вообще раді тебе були побачити. Сьогодні маленька рибка плаває взагалі.
Я маленько випускаю.
Сидячик. То є. А ну, показуй, що там ти під кінець. Батончик?
Батончик, да.
Батончик, дивіться, під кінець він зловив. Олежка там щось мудрує, в'яже, закармлює. У нього дуже цікава каша з мастирочкою. А ну, покажи, Олежка.
А мені Саня дав.
Да, Саня дав. Саня цікаву кашу зробив. Саме головне, ефективно.
Густіра чи що? Густіра пішла. А ні.
Густіра пішла.
Батончик, батончик. Кормушка ще навіть не спіла вимитися, я тільки закинув, кстати.
Да, диви.
М, м, м.
М-м-м.
Забери, забери, забери.
<laughs> Так часто буває, коли печенька в роті.
По-рибацьки означає забери все, що в руках, да, я буду крутити двома руками. Одною рукою тримати фідер, а іншою крутити катушку.
Який це кайф? Господи боже. От що воно задовбало.
Зачепив? Ну що, друзі, наша рибалка вже йде до кінця. Хочу показати, що ми сьогодні наловили. Оскільки рибки у нас, у Вовчика клює, так що давай, Вовчик, біги, Форест!
Там она... Держи, держи, держи.
<laughs> Біги, Форест!
Она прям... Я прям вижу, как она... Сейчас, сорян, сейчас сниму. Я прям понял, бачу, як она так тин-тин-тин. Фигача.
О! Диви, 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 диви. І там клює. І там клює. Ну, як ви думаєте, чи можна з одним фідером дійти до норми перелову? Я вам скажу, можна дійти до норми перелову з одним фідером, спокійно взагалі, з одним крючком. Балка, друзі, уже хід плотви розпочався, хід риби розпочався. От. <laughs> Ось так от. Дивіться. Ну що, рибка в нас є. Оце вже справді буде закінчення цього ролику. Як ви бачите, впродовж ці, всієї рибалки відбувалась отака от, <laughs> отакі от покльовки, ось такі от реалізації, е, отакі зачепи, як зараз Вовчика, які ви чуєте, як ви бачили.
Кошмар. Один за день, ну.
У мене е, мінус п'ять годівничок, зараз ось така от густірка. Е, Так що вибирайтесь на рибалку, беріть з собою шашлик, беріть друзів, беріть дівчину, беріть жінку. Просто їдьте, відпочивайте, насолоджуйтесь природою. Відпускаємо рибку.
Попливу. Вони бодрі, хай пливе.